Чи можуть санкції проти Росії закінчити війну? дві тисячі двадцять другий. Борис Джонсон пообіцяв санкції, що зупинять російську економіку. Пентагон каже, що санкції США та партнерів знищать останні п'ятнадцять років економічного зростання в Росії. дві тисячі двадцять третій. Санкції Заходу спричиняють падіння доходів Росії від енергоресурсів до найнижчого рівня з дві тисячі двадцятого. дві тисячі двадцять п'ятий. Керівник Мінфіну США Скотт Бессент заявляє, що жорсткіші санкції можуть призвести російську економіку до повного краху. Це ми чули вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А загалом ця санкційна історія тягнеться ще з дві тисячі чотирнадцятого. Та щось обіцяний повний крах російської економіки ніяк не наступить. А чи варто взагалі на нього чекати? Чи санкції – це така собі мильна бульбашка, за допомогою якої Захід тягне час і заодно очищує собі совість? Ніби щось і роблять, але це ні на що і не впливає. Poyasnyuyemo. Новий дев'ятнадцятий пакет санкцій ЄС якраз про це. У роботі над ним простежується ціла спільна європейська-американська стратегія витіснення росіян із європейського ринку енергоносіїв та суттєве звуження присутності Росії на інших ринках. Його презентувала Єврокомісія всередині вересня дві тисячі двадцять п'ятого. Загалом від дві тисячі чотирнадцятого російські компанії та окремі громадяни перебувають під санкціями понад сорока країн світу. Головними підставами, як ми розуміємо, є окупація Криму, невиконання мінських домовленостей та повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому. Підсанкційні особи або компанії ніби стають вигнанцями. Їм заморожують рахунки в закордонних банках, забороняють купувати важливе обладнання за кордоном, перекривають доступ до сучасних технологій, забороняють в'їзд до тієї чи іншої країни. Вони не можуть здійснювати будь-які операції з країнами, що наклали на них санкції. Усі ці обмеження в довготривалій перспективі негативно впливають на російську економіку. дві тисячі п'ятнадцятого року російський В В П впав приблизно на два цілих три десятих відсотка. Санкції також зменшили потік іноземного капіталу і кредитів до Росії, що гальмувало технологічне оновлення та розширення виробництва. Падіння цін на нафту у дві тисячі чотирнадцятому від ста п'ятнадцяти доларів до шістдесяти доларів за барель позначилося на податкових надходженнях. Кожен долар зниження ціни нафти відрізав мільярди доларів з доходів російського бюджету. Для того, щоб санкції працювали як інструмент тиску, чим вони і є, треба мати простір для його посилення. Навіть сама погроза санкціями вже мала б змусити Росію змінити поведінку, але довелося їх справді вводити, а з часом розширювати.
Власне, і зараз їх усе ще є куди розширювати. Станом на середину дві тисячі двадцять п'ятого санкції Євросоюзу накладено приблизно на дві з половиною тисячі російських компаній та фізосіб. Серед людей це політичне керівництво, бізнесмени, олігархи, пропагандисти, військове командування, відповідальні за викрадення українських дітей, працівники підприємств, пов'язаних із війною. Серед компаній енергетичні, ті, що працюють у сфері космічного машинобудування, хімічної промисловості, вибухових речовин. США запровадили санкції проти понад шести тисяч фізичних та юридичних осіб, плюс сімом тисячам осіб заборонений в'їзд до США. З дві тисячі двадцять другого Міністерство торгівлі включило до Entity List переліку компаній, яким обмежено імпорт американських товарів і технологій без спеціальної ліцензії, тисячу сто компаній з Росії, Білорусі та інших країн за порушення експортних обмежень, пов'язаних із повномасштабною агресією Росії проти України. Україна наклала свої санкції на понад одинадцять тисяч фізичних та майже вісім тисяч юридичних осіб. Але у цьому списку є не лише росіяни, а також і громадяни інших держав та іноземні компанії. Здається, що ці цифри все одно дуже маленькі. Що таке кілька тисяч росіян або компаній проти мільйонів існуючих? І як би нам не хотілося, щоб під санкціями опинились навіть ті російські компанії, що виробляють, скажімо, дитяче харчування, це працює інакше. Бо варто дивитись не на кількість, а на розмір і важливість. Під санкціями зараз практично усі підприємства В П К, ключові банки, хімпром, машинобудування. Тому санкції дійсно б'ють по всій російській економіці, навіть по компаніях, на які санкції не накладали. Санкції проти російських банків фактично забороняють іноземцям інвестувати в російські облігації, а санкції проти компаній не дають купити їхні акції. За повідомленням російського медіа Moscow Times, що заблоковане в Росії Роскомнадзором і визнано іноземним агентом, довгострокові втрати російської економіки від санкцій оцінили в триста п'ятдесят мільярдів доларів. Точну цифру ми не знаємо, але навіть якби взяти цю і спробувати краще її осягнути, треба подумати про те, що в бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік Україна закладала на оборону близько п'ятдесяти чотирьох мільярдів доларів. Так, Росія більша і має більші ресурси, але це означає, що завдяки санкціям як мінімум триста п'ятдесят мільярдів доларів не підуть на війну і не перетворяться умовно на тисячі шахедів, що летять по українських містах. Єдиного списку підсанкційних компаній, осіб та списку санкцій не існує. Санкції можуть бути, як ви вже зрозуміли, проти окремих людей, проти компаній, проти цілих галузей економіки. Важливою складовою санкційної політики є вторинні санкції, коли умовно російська компанія не лише не може торгувати з американцями або європейцями безпосередньо, а й через компанії-прокладки з третіх країн, бо через ці операції всі залучені компанії можуть опинитись під санкціями. Та попри те, що неможливо порахувати усе це точно, станом на сьогодні Росія Країна з найбільшою кількістю накладених на неї різноманітних санкцій. Вона випереджає Північну Корею та Іран за кількістю фізичних і юридичних осіб, на яких є санкції з боку США та ЄС. Плюс значну кількість складають українські санкції. За їх допомогою Україна у тому числі може відбудувати зруйноване росіянами. Спочатку спеціальні агенції знаходять тих, хто підтримує російську агресію. Потім вони вирішують, чи можуть ці люди і їхні активи, гроші або власність потрапити під санкції. Усю зібрану інформацію передають робочій групі, яка формує пакети санкцій. Їх відправляють у ер ен бе о, а там вже вирішують накласти санкції на конкретних осіб. Президент підписує відповідний указ. Наступний крок – заарештувати активи. Для того, щоб це зробити, Міністерство юстиції звертається до суду. Суд виносить рішення. Якщо є зустрічний позов, рішення проходить через апеляцію. Тепер є зелене світло для арешту. Міністерство економіки готує відповідне рішення Кабінету міністрів. Нарешті уряд визначає, хто буде розпоряджатися активами, щоб вони пішли на користь Україні, або ж їх приватизують. Усі кошти з цих активів йдуть у спеціальний бюджет на відновлення. Доходи з арештованих активів направляються на відбудову того, що Росія зруйнувала в Україні. Тож українські санкції теж дуже важливі. У подальшому вони можуть стати підґрунтям для санкцій ЄС і США. Після накладання власних санкцій Україна може звернутися до інших держав за проханням теж це зробити. Але повернемось до російських економічних проблем. Якщо вам недостатньо аргументів, що російська економіка, зокрема через санкції, потроху, але занепадає, то ось цифри. З Росії повністю вийшли понад п'ятсот іноземних компаній. Вони або закрились, або продали активи російським приватним і державним інвесторам. Ще тисяча триста вісімдесят сім компаній згорнули операції в Росії. Серед них такі гіганти, як ейч енд ем, Toshiba, Four Seasons Hotels, Caparol, Daimler Truck, Volkswagen, Danone, Wargaming, Inditex, бренди Zara, Bershka, Massimo Dutti, Pull and Bear. Через санкції Росія втрачає прямий доступ до критично важливих європейських і американських технологій. Це робить її більш залежною від Китаю та так званого паралельного імпорту, контрабанди та інших каналів обходу санкцій. Йдеться в першу чергу про напівпровідники, мікропроцесори, верстати з числовим програмним керуванням, деталі та обслуговування цивільної авіації, технології для нафтогазу, медикаменти та сировину для їх виробництва. Звісно, Росія не перша країна у світі, проти якої США, Євросоюз та їхні партнери запровадили санкції. Десятиліттями під санкційним тиском перебували ес ер ес ер і Південно-Африканська Республіка. Наразі під санкціями і так звані друзі Росії – Північна Корея, Іран, Білорусь, Венесуела. Під міжнародними санкціями також перебуває Афганістан, Сирія і ще низка країн Африки і Латинської Америки. Також є санкції проти Китаю, але вони мають обмежений характер.
Росія сама теж вводить так звані контрсанкції проти України, країн Євросоюзу, США, Японії та інших. Але це чисто показовий крок, розрахований на внутрішню російську аудиторію та інші дружні до Росії країни. Реального економічного ефекту вони не несуть. Важливий момент в історії будь-яких санкцій полягає у тому, що майже завжди вони діяли в комплексі з іншими чинниками і посилювали їхній ефект. Наприклад, ес ер ес ер потерпав від неефективності економічної системи, гонки озброєнь, політичної кризи, корупції, посилення національно-визвольних рухів, етнічних конфліктів, кризи довіри громадян до режиму, зокрема через Афганістан і Чорнобильську катастрофу. У ПАР була складна ситуація з рухом опору, який практикував у тому числі терористичні методи, а також купа соціальних проблем. В обох випадках санкції працювали на погіршення економічної ситуації. Іран залишається однією з найсильніших держав регіону, хоч і живе в режимі санкційного тиску фактично з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого, від часів Ісламської революції. У двотисячних – дві тисячі десятих роках санкції посилювали, іноземні держави прагнули зупинити іранську ядерну програму. У дві тисячі п'ятнадцятому після укладання ядерної угоди санкції пом'якшили, зокрема послабили ембарго на експорт іранської нафти. У дві тисячі вісімнадцятому адміністрація Трампа вийшла з ядерних угод і відновила ембарго. Але протягом дві тисячі шістнадцятого — сімнадцятого років експорт нафти з Ірану виріс удвічі. Звісно, санкції впливають на фінансову стабільність Ірану, рівень доходів, рівень і якість життя стримують розвиток економіки. Але не менший, а може навіть і більший негативний вплив мають агресивна зовнішня політика Ірану, корупція, втручання корпусу вартових ісламської революції в економіку та інші дії режиму, фінансування антиізраїльських та антиамериканських проксі. Санкції проти Північної Кореї за розробку ядерної зброї запровадили у дві тисячі шостому, і з того часу їх періодично посилюють. Вони негативно впливають на економіку, що все одно є слабкою через загальну відсталість економіки та політику режиму. Північна Корея тримається на плаву через закритість суспільства, підтримку з боку Китаю і частково Росії, неформальний дозвіл на існування дрібного підприємництва і функціонування тіньової економіки, а також через використання режимом кримінальних способів здобуття валюти, зокрема зламу іноземних банківських рахунків і криптовалютних гаманців хакерами, кардингу та інших кіберзлочинів. Якщо підсумувати, то так, санкції можуть послабити економіку, але не зруйнувати режим повністю. Потрібно, щоб він хитався із середини. Але якщо для руйнування режиму потрібен цілий комплекс заходів, чи справді Росія зовсім не боїться санкцій? Від дві тисячі чотирнадцятого року Кремль системно просуває антисанкційні наративи, Наприклад, що санкції лише йдуть на користь Росії і взагалі більше шкодять Заходу. А західні уряди і компанії ніби так сильно хочуть співпрацювати з Росією, що знаходять можливості обійти обмеження. Росіяни називають санкції несправедливими, а також проявом русофобії і загрозою правам людини і свободі слова. Також у Москві наполягають, санкції вже досягли свого максимуму, далі тиснути нема куди. А ще санкції ведуть до енергетичного колапсу Європи і провалу опалювального сезону. Ну і коронне, санкції неефективні, вони не досягли своєї мети. Тим часом, за даними Центробанку Росії, інфляція у дві тисячі двадцять другому становила одинадцять цілих дев'яносто чотири сотих відсотків, у дві тисячі двадцять третьому – сім цілих чотири десятих відсотків, у дві тисячі двадцять четвертому – дев'ять з половиною відсотків. Прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий – від шести семи до дев'яти цілих дев'яти десятих відсотків. Не катастрофічні показники, однак у попередні роки інфляція була на рівні трьох-п'яти відсотків на рік. Водночас ціни на основні категорії споживчих товарів у дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках зросли приблизно на тридцять відсотків. Це негативно впливає на купівельну спроможність рубля і рівень життя значної частини населення. Ще один показовий результат санкцій – дефіцит медикаментів у Росії, який відбувається через зупинення імпорту іноземних ліків та сировини для російських препаратів. Як би не було, мета в Росії одна – переконати світ у тому, що санкції треба негайно зняти або принаймні послабити. Це найкращий доказ того, що вони працюють і тиснуть на болюче, і ми маємо робити усе можливе, щоб вони й надалі посилювались. Якщо раніше санкції посилювали після чергового етапу ескалації російської агресії, зараз скоріше на це посилення впливає послідовне небажання росіян домовлятися і хоч якось іти назустріч. Після дві тисячі двадцять другого санкції стали секторальними. Тепер це замороження валютних резервів Центрального банку Р Ф на суму близько трьохсот мільярдів доларів, відключення найбільших російських банків від системи міжнародних платежів SWIFT, ембарго на імпорт російської нафти морем до Європи та встановлення цінової стелі шістдесят доларів за барель на російську нафту для інших країн, заборона постачання до Росії високотехнологічних товарів від мікрочипів до авіачастин. Бо скільки той же Трамп не намагався б вигідно показати Путіна людиною, із якою можна про щось говорити, дії Росії свідчать про інше. Тож нові санкції і від Є С, і від США – це нарешті значний тиск на нафтогазову галузь. Священий російський вентиль. Навіть більше, ніж тиск, росіян фактично відрізають від західних технологій і західних ринків та намагаються обмежити присутність на інших ринках.
Остаточне схвалення відбулось двадцять третього жовтня. Нові обмеження стосуватимуться нафтогазового та фінансового секторів і тіньового флоту. Міністр закордонних справ Данії Ларс Люке Расмуссен повідомив, що передбачається і заборона на імпорт російського газу. Серед іншого, цей пакет спрямований проти російських банків, криптовалютних бірж, організацій в Індії та Китаї. За словами верховної представниці Євросоюзу з закордонних справ Каї Каллас, цитуємо, ЄС обмежує пересування російських дипломатів, щоб протидіяти спробам дестабілізації. Путіну дедалі важче фінансувати цю війну. Якщо все спрацює так, як задумано, то, по-перше, Росія матиме суттєво менше грошей на подальше ведення війни, а посилення безпеки в Європі є прямим інтересом Євросоюзу. По-друге, Росію викинуть із ринків, на які США хоче зайти й там домінувати, що є прямим інтересом Штатів. А ще особисто Трамп погрожував Росії американськими санкціями, якщо Путін не припинить війну. І йшлося про санкційний акт щодо Росії дві тисячі двадцять п'ятого року з сильними вторинними санкціями на покупців російської нафти і газу. Аляска помітно охолодила цей пекельний пакет, і ультиматум Трампа нібито десь загубився. Путін таки виграв час і відтягнув посилення тиску на Росію. І якийсь час так насправді було. На горизонті навіть замаячила нова зустріч Путіна і Трампа у Будапешті. Потім Трамп її скасував. Але головне все ж таки не слова, а дії. двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого США запровадили санкції щодо російських нафтових гігантів «Лукойл» та «Роснефть», які можуть призвести до скорочення експорту російської нафти і боляче вдарити по російській економіці. За словами міністра фінансів США Скотта Бессента, на цей крок Штати наважились, цитуємо, з огляду на відмову президента Путіна покласти край цій безглуздій війні. Що ж, здається, адміністрація Трампа таки починає тиснути на російський нафтогазовий сектор, ключову галузь, що забезпечує доходи російського бюджету. Звісно, Штати чекають відповідної реакції від союзників в Європі. Зараз усе виглядає так, що адміністрація Трампа усе ж планує тиснути на російський нафтогазовий сектор, ключову галузь, що забезпечує доходи російського бюджету. Але робити це Штати будуть у координації з ЄС, за рахунок ЄС і значною мірою руками ЄС. Звісно, якщо нова зустріч Трампа і Путіна не спрацює в інтересах Росії. За підсумками консультацій зі США, в ЄС анонсували відмову від російських нафти і всіх типів газу з першого січня дві тисячі двадцять сьомого, хоча спочатку планували робити це дві тисячі двадцять восьмого року. Виходить, партнери України ніби зійшлися на тому, що економічний тиск на Росію треба посилювати, і робити це більшою мірою через енергетичний сектор. Але кажемо відверто, як би нам не хотілося сподіватись на санкційне диво, навіть найжорсткіші обмеження не зупинять війни, адже санкції не здатні зруйнувати економіку, зупинити війну або змінити політичний режим.
Ми вже казали, що санкції працюють в комплексі з іншими чинниками. Ось кілька важливих факторів, що погіршують ситуацію в Росії. Витрати на ведення війни – це вироблення та купівля озброєння, грошове забезпечення військових, так звані гробові, і пошук найманців за кордоном. Українські атаки на ен пе зе, енергетику, знищення військових цілей на російській території. Під час однієї павутини росіяни втратили мінімум третину парку стратегічної авіації. А удари по ключових ен пе зе в Росії з дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять п'ятий призвели до дефіциту дизелю та газу, падіння переробки нафти, порушення логістики для армії, зростання внутрішніх цін на пальне інколи на двадцять-сорок відсотків. Бензинова криза в нафтовій країні – це окрема цікава тема для нашого наступного відео. Також ефект від санкцій підсилюється через послаблення міжнародних позицій Росії там, де Росія могла чинити проєкцію сили – на Кавказі, в Середній Азії, на Середньому Сході, частково в Африці. І, відповідно, посилення інших регіональних та глобальних гравців у цих регіонах – Туреччина, Азербайджан, Китай, Індія, частково США. Обмеження або втрату Росією доступу до західних ринків, збільшення транзакційних витрат на торгівлю продуктами нафтогазової галузі, витрати на обхід санкцій, знижки для Індії та Китаю, неможливість відмовитися від цих покупців. Більшість цих факторів підсилюють один одного. Через закриття підприємств росте інфляція, відповідно знижуються реальні доходи. За ними падає рівень споживання, через що закриваються інші підприємства. І так по колу. За дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки у Росії закрилися понад сімсот тридцять тисяч підприємств. Не всі вони збанкрутували, частину недіючих просто прибрали з реєстрів. Однак зростання кількості банкрутств фіксує і Центробанк Росії. У дві тисячі двадцять четвертому їх було на двадцять один відсоток більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Але, на жаль, там не у всіх усе погано. Є частина російського населення, що має вигоди від війни. Не тільки працівники оборонних підприємств, а ще ті, хто забезпечують армію харчами, медикаментами, обладнанням, тобто мають підряди від Міноборони і ем ве ес, а також пропагандисти, піарники, маркетологи, залучені в інформаційну війну бюджетним коштом. Плюс сім'ї контрактників, що отримують виплати. Їхній рівень життя покращився, вони стимулюють економіку, підтримують режим і є основою стабільності в тилу разом із чиновниками і силовиками. Матеріальна зацікавленість тільки посилює популярність війни серед російського населення. Тому російський режим має змогу залишатись стійким і далі убезпечувати себе від потрясінь. Ну і робить для цього додаткові кроки, а саме посилює пропаганду, посилює репресії, у тому числі за будь-який прояв нелояльності або неблагонадійності, концентрує економічні ресурси в обмеженому колі осіб, Патрушев, Чемезов, Сечин, Кірієнко, Ковальчуки, Ротенберги, сім'я Путіна через націоналізацію та примусове викуплення активів в іноземних і російських бізнесів за зниженими цінами. Складно прогнозувати, скільки так може тривати. Економічна ситуація в Росії погіршується, спостерігаються ознаки стагфляції, тобто поєднання інфляції з дуже низькими темпами зростання економіки. Але якою б поганою не стала економічна ситуація в Росії, нам варто розуміти, Путіна це навряд чи зупинить. Звісно, санкціями треба тиснути далі, рухатися в напрямку тотального бану для російських фінансових установ і банків, ембарго на нафту і газ. Як ми вже казали, ЄС планує повністю відмовитися від російських енергоносіїв з дві тисячі двадцять сьомого або дві тисячі двадцять восьмого, закрити усі можливі прогалини в схемах обходу санкцій, вводити і розширювати вторинні обмеження, що стосуватимуться співучасників, контрабандистів, усіх, хто співпрацює з тіньовим флотом, працювати з ціновою стелею, щоб видобуток нафти і газу в Росії та їх продаж за кордон стали економічно невигідними і збитковими. Тобто, умовно, Росія може продавати енергоносії в Азії, але вона не отримає з цього прибуток, що може піти на фінансування війни. Американські мита, ті самі тарифи Трампа для країн-покупців російської нафти і газу теж можуть мати значення. Але цей механізм доволі складний і він може спрацювати нелінійно. Є важливий момент, про який часто забувають – це відсутність санкцій щодо Росатома. Ця компанія не просто є співучасником агресії, зокрема захоплення Запорізької АЕС. Вона буквально задіяна в ядерному шантажі світу. Але Росатом продовжує продавати ядерне паливо десяткам країн світу, включно з країнами ЄС. Тобто так, простір для подальшого тиску є, і якщо його правильно та вчасно використати, це стане ще одним цвяхом у труні Російської Федерації. Тож, підсумуємо, чи працюють санкції? Так. Чи варто очікувати швидкого результату? Ні. Чи все необхідне на цьому шляху вже зроблено і далі треба тільки чекати? Ні. Чи можливо посилювати санкції? Не просто можливо, а треба. До того ж, санкції мають значення для всього цивілізованого світу. Вони буквально є покаранням Росії за злочини і прикладом для інших подумати до того, як порушувати міжнародне право та розв'язувати війни. Економічні санкції поволі обмежують можливості Росії вести війну проти України. Також утримують її від масштабування агресії проти інших країн, зокрема ЄС і НАТО. Пам'ятаєте про триста п'ятдесят мільярдів доларів, що втрачає російська економіка через санкції? Росію поступово витискають із ринків, де можуть заробляти компанії з інших країн, наприклад, із тих, що не розв'язують війни проти сусідів. Українцям важко побачити наочно, що санкції працюють і дають результат. Адже війна триває, Росія кидає в бій нові людські ресурси, не припиняючи ракетних і шахедних обстрілів. І ми пам'ятаємо, що ані запроваджені, ані майбутні санкції не просто не змусили Росію згорнути агресію, але й не зупинили її від повномасштабного вторгнення. Як би не було складно це визнавати чисто з емоційного боку, але без санкцій Росія була б значно сильнішою, і результати її агресії могли б бути набагато гіршими для України. Через санкції Росія банально обмежена в грошах. Доводиться фінансувати війну на шкоду іншим галузям. Не те, щоб ми за них переживаємо, але будь-яке погіршення ситуації в Росії нам на руку. На додачу до санкцій Росія має постійно отримувати ще й жорстку відсіч на фронті, постійно мати великі втрати і особового складу, і техніки, і інших ресурсів. Також велику роль зіграло би перенесення війни на територію ворога. Для того, щоб Україна могла протистояти, нам, звісно, потрібні люди. Але людям потрібна зброя та інша допомога і підтримка від партнерів, зокрема фінансова. Тільки в комплексі усі ці елементи разом наближають припинення війни. Хороша новина у тому, що весь цей складний механізм із великою кількістю деталей хоч і повільно, але рухається в потрібному нам напрямку.